Зайду до вас у хату і Богу помолюся, щоб з нами жили ви багато, багато літ, бабуся, щоб ранньою весною нас квітами зустрічали і вечорами разом з нами пісню заспівали. Задивлюся в рідні ваші очі і не надивлюся, ви за нас молились дні і ночі, моя бабуся.
Слава звучить пісня у виконанні народного артиста України Миколи Янченка. Нагадую, що сьогодні о 19:30 запрошуємо в Палац культури Шевченка.
Моє сонце, моя бабуся,
У нас в гостях народний артист України Микола Янченко та спеціальний гість концертної програми Наталя Фаліон.
ви нам були за тата і були нам за маму, без позолоти ваша хата була багата з вами, і кожному на долю рушник свій вишивали, щоби волошки сині в полі нам душу зігрівали. Задивлюся в рідні ваші очі і не надивлюся, ви за нас молились дні і ночі, моя бабуся. Як в дитинстві знов до вас я пригорнуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся. Задивлюся в рідні ваші очі і не надивлюся, ви за нас молились дні і ночі, моя бабуся. Як в дитинстві знов до вас я пригорнуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся, моє сонце, моє небо, моя бабуся.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка. У нас в гостях народний артист України, автор відомих пісень «Перелаз» лише у нас на Україні Микола Янченко та спеціальний гість концертної програми Наталя Фаліон. Сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка концертна програма «Зігрій свою душу піснями».
Пригадались ті роки, як з тобою край ріки, ми в черпілі зустрічали. І раділи ми малі, бо в сусідньому селі на весіллі знов музики грали. І раділи ми малі, бо в сусідньому селі знов живі музики грали. Грав на басу дід Микола і косу, а де розцвітала ті дівчини. Молодичка моргав і високо ноту брав, аж душі хиталися в долині. Молодичкам всім моргав і високо ноту брав, аж душі лягали у долині. Весілля в шалаші, ходили по соші, гуляли на городі. Всі гості від душі співали в шалаші, як жаль, що лиш комп'ютер нині в моді. Плачуть мамі батьки слави, не було давно забави у моїм селі. Лиш музика сумна. Що ж то хлопці зранку сині, батьки наші на святині, працювали зранку до темна. А як приходила неділя, всі разом йшли на весілля, всі гуляли гості і свати. Знов живі музики грали, знов графіни столу вкрали, і штахети рвались, як завжди. Як жаль, що лиш комп'ютер нині в моді.
Народний артист України Микола Янченко та Наталя Фаліон сьогодні о 19:30 Палац.
Гуляли всю неділю.
Та, всі бажаючі. Та не просто бажаючі. Всі мусять сьогодні бути на концерті. <laughs> І не тільки сьогодні. Микола Янченко – це воістину народний артист.
Ви можна з вами?
Звертайтесь так.
Ви ЛьвівДепо.
Так.
Ми ваші підписники просто.
Ну, я дуже радий.
Це просто так.
<laughs>
Ми з міста Суми, все Трускавець приїхали.
Дуже приємно, дуже приємно.
Дуже приємно було вас побачити.
А ви регулярно коментуєте нам чи ні?
Коментуємо.
Так, а як вас звати?
Мене Наталя, це Андрій Зиновій.
Дуже приємно, дуже приємно.
Да. Так що
Андрій, дай я тобі руку потисну.
ми, чесно вам скажу, сідаємо ввечері, дивимося, тому що це цікаво, ми кожен рік сюди приїжджаємо.
Да.
Це дуже, дуже приємно вас було побачити.
Та, і мені приємно побачити. Можете передати комусь вітання, як хочете.
Вітання місту Суми, з Трускавця.
Добре, добре. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
Дякую вам за вашу роботу.
Та ви просто уявляєте, наскільки приємно, коли так люди підходять і справді, ну, говорять приємні слова. І це додає наснаги.
Ні, справді, дуже дякую за вашу роботу. Львів цікаво, Трускавець цікаво, все цікаво. Виїзні якісь програми робите, цікаві екскурсії якісь цікаві.
Дякую.
Я вам бажаю вашої творчої наснаги надалі, щоб у вас все виходило. Дуже потрібні ваші відео, чесно. Особливо людям, які тут не бувають, які щось треба подивитись. Дякую вам велике.
Да, і обов'язково дивіться. Дякую вам, гарного відпочинку.
Дякую.
Да.
Гарно. Дякую.
Не спитайся за чужі пороги, повертайся додому на свої дороги, на колінах ніч молилась Богу. Як ти, доню, там на чужині?